Ви розумієте, що це вже нам друга спроба захоплення Таврійського національного університету.
Мені дуже неприємна ця ситуація з того, що якщо хтось думає, що якийсь інший вуз буде нас розвивати, я трошечки сумніваюся.
Це вже було в двадцять першому році, коли прибрали ректора, який переміг в виборах, призначили іншого, прибрали наглядову раду, яка створювала цей Таврійський національний університет, робила все можливе, щоб ці можливість зустрітися всім кримчанам, які бігли від цієї орди, яка тимчасово захопила Крим.
Не з того, що я там не довіряю чи що. Просто коли з чотирнадцятого року я приїхала сюди і працювала в Тараса Шевченка, я зрозуміла, що кримсько-татарська мова цьому вузу не потрібна. Вони просто змушені були її відкрити, бо політична ситуація склалася в країні. Коли я там викладала, я стикалася з тим, що мені постійно говорили, це ваша мова, це ваша мова.
Зараз це все повторюється. Але ми не можемо дати можливість все ж таки захопити Таврійський національний університет і зробити таке, що Крим вже втрачає зовсім все.
Це в першу чергу не моя мова, це наша мова. І коли програма будувалася на кримсько-татарську О П, я думаю, що всі розуміють науковці, що це таке освітні професійні програми, то туди додавалася турецька мова.
Хто ще на сьогоднішній день представляє Крим?
Тобто витиснення кримсько-татарської мови відбувалося в програмі, яка запроваджена як кримсько-татарська.
Тому я хочу звернутися до всіх небайдужих, хто все ж таки розуміє, що Крим – це Україна, що майбутнє наших дітей в вільній Україні, треба боротися з зовнішнім ворогом, а не шукати їх зараз всередині, гуртуватися для того, щоб ми перемогли цю орду.
Тобто кримсько-татарську мову як таку не бачили. Завжди бачили сусідню мову, сусідню мову. Я розумію, сусідня мова – це добре, сусідня мова – це думка, це інша країна, з нею треба робити свій світ. Але витісняючи мову корінного народу, я вважаю, це неправильно.
Таврійський національний університет це теж допомагає своїми знаннями, освітою укріплювати наше змагання нашого народу і наших дітей, і їх майбутнє.
Це те саме, як українську замінювати російською, що ми теж бачимо. І ми бачимо сьогодні наслідки, до чого це призвело. Тобто мою мову моєї ідентичності.
Слава Україні!